Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Трамп бажає капітуляції України. Так коментують оглядачі, засоби масової інформації України, світу заборону Трампа на поставки американської зброї України. Як пише німецьке видання Більд, до кінця літа в українців хватить зброї, а далі ситуація може стати критичною, тому що країни НАТО, європейські країни НАТО не готові заповнити ту прогалину, яка утворилася від відмови Трампа постачати зброю Україні. Про це сказав навіть чеський прем'єр Гавел, який був завжди фанатиком, прихильником, симпатиком України, і Чехословакія поставила нам чимало зброї, особливо снарядів. Він сказав: я не знаю, що буде далі, я не знаю, що буде осінню, тому що будуть вибори, і багато що залежить від виборів в Чехословакії. Хоча я збирав усіх керівників фракцій парламенту, але, чесно кажучи, я не знаю, що буде далі. Отже, у нас хватає зброї до кінця літа. Особливо важке питання буде від того, що немає ракет до комплекс Петріот, немає ракет, ну, вірніше, дуже мало ракет залишилось від комплекс Петріот, дуже мало ракет залишилося до винищувачів М-16, боєприпаси до Хаймерс. Коротше кажучи, важкувато буде. Що далі? Не знаю, тому що є варіант того, що американську зброю можуть постачати країни, в яких вона є. Наприклад, Австралія, там десь під 100 Абрамсів, да? Абрамсів, 100 Абрамсів, які у них там в австралійській пустелі валяються, да, і Австралії не потрібні. Америка забороняла їх поставляти в Україну. Може, зараз якось вони візьмуть та й поставлять, а Трамп просто закриє очі. Не знаю. Судячи з усього, Трамп хоче примусити Україну капітулювати. Трамп нічого не може зробити Росії, заставити її сісти за стіл перемовин, тому що Трамп і Путін давні, давні, давні друзі. Трамп і Путін давні друзі. А з друзями не воюють. Ну, а заставити Україну капітулювати, перекривши її поставки зброї, не знаю, не знаю, все залежить від нашого керівництва. Все буде залежати зараз від президента Зеленського і нашого керівництва. Якщо усі фінанси акумулюють на війну, а не на розкрадання України чиновниками, депутатами, головатими, блатними приближеними, то Україна має шанс. Якщо ж буде продовжуватись і далі розграбування України, то шансу у нас, напевно, не буде. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.